Рідні мої, сьогодні до вас з неймовірно смачним пирогом солоним, але робиться він максимально просто, швидко і з простих продуктів. Його можна їсти як холодним, так і гарячим. Можна брати з собою на перекус або їсти на сніданок. п'ятсот грамів звичайного листкового тіста трошки розморажуємо, трошки розкатуємо, нарізаємо на два однакових квадрата або прямокутника. сто п'ятдесят грамів печериць миємо, нарізаємо, обсмажуємо на пательні, на олії, солимо, перчимо до готовності. Це займе декілька хвилин. М'ясо однієї копченої курячої чверті нарізаємо крупними шматками. Далі нам потрібно сто грамів сира, можна взяти більше. Я беру моцарелку від Гарантікс з маслинками, бо маслинки будуть чудово тут гармонювати. Можна взяти класичну. Викладаємо один квадрат тіста на деко, на пергамент, викладаємо дві столові ложки крем-сиру і розмазуємо, залишивши сантиметра півтора по краєчках. Зверху викладаємо копчену курку, потім смажені печериці і посипаємо все добре сиром. На другому квадраті тіста нам потрібно зробити надрізи. Можна зробити ножем, але в мене є ось такий валік сторічний, тому я просто прокатую. Переносимо скалкою на пиріг, накриваємо, розрівнюємо, защеплюємо краєчка. Далі змащуємо жовтком і по бажанню можна посипати кунжутом. Випікаємо в добре розігрітій до двохсот градусів духовці двадцять п'ять хвилин. Все, наш пиріг готов. Нарізаємо і насолоджуємося. Смачно як холодним, так і гарячим. Смачного!